Мене звати Роман. На даний момент я пресофіцер Бахмутського напрямку. Фотографією я займаюся з 2017 року, хоча починав більш-менш на професійному рівні, хоча починав ще фотографією цікавитися десь року, так з 2013-го. До повномасштабного вторгнення я виконував обов'язки офіцера прес-служби 72-ї окремої механізованої бригади імені чорних запорожців. Мої роботи публікувалися на досить таки відомих у всьому світі міжнародних змі, в тому числі і Associated Press, The Times, The Hill, New York Times, Wall Street Journal. Також в багатьох українських виданнях я зустрічав свої фотографії на Фейсбук-сторінці президента України, на сторінці Генерального штабу, на офіційних ресурсах Міністерства оборони українських попутних військ від... Я не готовий сказати, скільки фотографій зараз на даний момент в моєму фотоархіві, так як є дуже великий блок фотографій, які на даний момент з тих чи інших безпекових питань не можна публікувати. Таких фотографій у мене досить таки багато. Вони в окремому архіві. А загалом, кількість фотографій ну десятки тисяч. На жаль, у мене немає досвіду в організації фотовиставок. Я дуже вдячний національній спілці журналістів України, Дніпровській філії, колегам-журналістам, які прийшли на цю мою фотовиставку. На жаль, через певні моменти службової діяльності я зараз знаходжуся на сході і не зміг відвідати особисто виставку. Але я дуже вдячний всім за підтримку і що ви знайшли час прийти і побачити мої фотороботи. У березні цього року я отримав технічну допомогу від національної спілки журналістів України. Фотоапарат Canon r 10 З даним фотоапаратом я встиг побувати практично по всій смузі відповідальності нашого угрупування. Цей фотоапарат знімав фотографії в місті Бахмут, працював під Торецьком, під Нью-Йорком. На Соледарівському напрямку, тобто, фотоапарат дійсно вже можна сказати, став бойовим. Він має свою історію і він фотографував знімки, які бачив світ. Кожного дня до нашої прес-служби звертаються десятки журналістів з України та всього світу. Багато журналістів, які відвідують Україну та зону бойових дій вперше, вони не знають до кого звертатися, з ким їм комунікувати щодо зйомок, щодо виконання їхнього редакційного завдання. І власне в цьому я і допомагаю. Я сконтактовую журналістів з пресофіцерами підрозділів, допомагаю знайти героїв, допомагаю знайти цікаві теми, аби світ бачив світ та Україна, бачили, що відбувається в нас та як Україна бореться. За свою свободу і незалежність.